Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Сергій Шаповалов, політичний аналітик Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранок, дякую за запрошення.
Отже, пане Сергію, передусім хотілося б з вами поговорити про те, скільки українців готові повернутися з-за кордону якраз таки в Україну. Але для того, аби розпочати це обговорення, чи можемо ми зараз оперувати конкретними або, бодай, близькими цифрами, скільки ж українців все-таки виїхало за кордон від початку повномасштабного вторгнення? Ми не так давно спілкувалися з паном Демченком, і він розповідав про ситуацію на кордоні, обговорювали цифру, скільки людей якраз таки перетинає кордон, і згадали про те, що близько тридцяти мільйонів навіть за ось цей поточний рік вже перетнуло кордон. Але ця цифра досить таки маленька в порівнянні з тими показниками, які були до Великої війни. Отже, передусім, скільки, за вашими оцінками, приблизно виїхало українців за кордон, для того, аби ми відштовхувалися від цих показників надалі в нашій розмові?
Ну, тут я буду спиратися на зовнішні джерела інформації, самі ми оцінку не проводили, але загалом, за даними Верховного комісара ООН у справах біженців, зараз за кордоном перебуває близько п'ять цілих вісім десятих мільйона українців, тобто майже шість мільйонів. Це мається на увазі ті, які опинилися за кордоном, власне, внаслідок повномасштабної війни, тому що, очевидно, якась кількість і немаленька кількість українців жила за кордоном чи постійно, чи тимчасово ще до повномасштабної війни. Якщо розкладати це на певні складові, то за даними Євростата, у країнах Європейського Союзу наразі є близько чотири цілих одна десята мільйона українців. Це вони вимірюють кількість осіб, які користуються механізмом тимчасового захисту, Temporary Protection Mechanism, який був запроваджений в Європейському Союзі у березні двадцять другого року, якраз спеціально, спеціально через, для українців через повномасштабну війну в Україні. Тобто чотири цілих одна десята мільйона українців користуються цим, плюс якась кількість є людей з юридичним статусом біженця, хоча в більшості своїй українці в країнах Європейського Союзу не оформлюють власне біженство, а користуються цим тимчасовим механізмом тимчасового захисту. чотири цілих одна десята мільйона там. А решта, багато також країн, вони роблять для українців окремі програми. Наприклад, в Канаді там була створена також спеціальна програма для українців після повномасштабної війни, за якою до Канади приїхало близько двохсот тисяч українців. А Велика Британія, там є <clears throat> дві програми Ukraine Family Scheme, Ukraine Sponsorship Scheme.
Угу.
Там близько сто сімдесят тисяч українців, як вони звітують за цими двома програмами, в'їхало вже після повномасштабної війни. Сполучені Штати близько двісті сімдесят тисяч, і також управління Верховного комісара ООН в справах біженців каже, що близько один і три мільйона українців волею-неволею після повномасштабного вторгнення опинилися також і на території держави-агресора. Ну і от якщо ці всі напрямки приплюсувати, плюс-мінус п'ять і вісім, там близько шести мільйонів, десь так воно виходить за основними напрямками зовнішньої міграції.
Пане Сергію, про повернення людей ви наголосили на тому, що повертати людей можна не тільки через якісь економічні чинники, є ще багато факторів, які приваблюють людей переїхати в Україну, до нашої країни, тому нам треба думати не тільки про, відповідно, соціально-економічні передумови повернення, але й про інше. Про що саме, які чинники можуть заохотити людей повертатися до України і не залишатися за межами?
Угу. Ну, насправді, дуже багато, ну, чинники міграції, чому люди виїжджають, вони насправді є очевидними. Це безпека, це втрата джерел доходу, да. А, і, значить, для того, щоб повертатися, очевидно, безпекові ризики є ключовими. А, з приводу економіки це також потужний драйвер як повернення своїх людей з-за кордону, так також і е, це чинник привабливості України для е, людей з інших держав, які хотіли би, наприклад, приїхати в Україну, жити, е, працювати, будувати тут своє майбутнє. Але насправді, да, є багато і там нематеріальних чинників. Це, ну, насправді про багато що тут можна думати. Це там те, що у нас, наприклад, відносно нижчі ціни, насправді, да, ніж там в країнах Європейського Союзу. Можливо, нижчі там податки для людей, які приймають рішення, куди їхати. Це, от, наприклад, вони можуть вибирати Україну з цих міркувань, що у нас якби жити дешевше, наші, наприклад, дипломи визнаються в Європейському Союзі, і тому у нас багато іноземних студентів. Та Україна плюс до цього ж є географічно до Європи близькою, і якщо отримати, натуралізуватися в Україні, тобто отримати український паспорт, то, наприклад, можна їздити за кор-, до країн Європейського Союзу без віз, тобто український паспорт а, дає доволі багато привілеїв насправді. А, от, і якщо Україна, а я сподіваюся, що не якщо, а коли Україна стане, а, стане членом Європейського Союзу, то це буде потужним якби стимулом, що посилом і до українців за кордоном, і до людей з інших держав, які, можливо, приїхали в Україну, що Україна, по-перше, буде економічно відновлюватись, що Україна буде успішно реформуватися. Тобто люди, умовно, повірять в майбутнє України. Згадаємо, у дві тисячі чотирнадцятому році багато українців поверталися з-за кордону, тому що, ну, після Революції Гідності була така а, хвиля патріотизму, пов'язана з тим, що проросійський уряд був скинутий, так, і були, було дуже багато сподівань, віри в те, що Україна буде інтегруватися до Європейського Союзу, реформуватися, і люди поверталися, багато навіть ті, хто е, українці за походженням, але, наприклад, навіть уже народилися, да, за кордоном. А вони поверталися в Україну, хотіли, хотіли будувати своє життя тут. В Україні із нематеріальних факторів також українці, да, значно більш терпимі до людей іншого походження. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про країни Центральної Азії, а, люди, ну, про приваблення там міграції, то а, багато з них обирають Російську Федерацію, да, як місце, де вони можуть, наприклад, працювати там і більше заробляти. Але ми ж можемо бути в цьому сенсі навіть привабливіше, тому що, ну, російський шовінізм до національ... ну, до вихідців з інших республік, він всім дуже добре відомий, так? І ми маємо донести меседж, що приїжджайте працювати до нас, ви будете заробляти не гірше гроші, ми, ми, буде, ми ближче до Європи, і до вас тут нормально ставитимуться, тут поважають права людей, на відміну від тої ж Росії, куди зазвичай більшість людей з вашої країни їде. І от членство в Є С, воно якби дозволить показати, що ми не тільки там географічно близькі до Європи, але що ми і ментально близькі до Європи, і це, і це, що у нас поважаються права людини і так далі. Верховенство права, тут, правда, ще багато є роботи. І от ці всі чинники, да, будуть вони приваблювати людей, людей їхати в Україну. І українців за кордону повертатися, і плюс дозволить приваблювати мігрантів також з інших держав.
Пане Сергію, ви зазначали, що в Україні відчувається брак робочої сили і потрібно освоювати нові спеціальності. Натомість, згідно з вашими дослідженнями і Фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва, майже половина не готові цього робити. Який вихід? І якщо ми говоримо про потенційне повернення тих кваліфікованих працівників, які зараз перебувають за кордоном, ми розуміємо, що час іде, люди облаштовують, ну, найбанальніше, свій побут, свій побут, можливості життя і можливості заробітку. І коли е, буде спливати дедалі більше часу, дедалі буде менше тримати людей в Україні, а дедалі більше буде вкорінення саме в тих містах або в тих, точніше, в тих країнах, де вони зараз тимчасово поки що перебувають.
Та, є така тенденція. Я почну трошечки з іншого важливого демографічного показника. <clears throat> Це народжуваність. І тенденція до низької народжуваності, по-перше, вона повномасштабним вторгненням не була спричинена, але ця тенденція посилилася. Тобто є такий показник демографічний, називається фертильність, тобто середня кількість народжень, які припадають на одну жінку протягом життя. В Україні цей показник був близько один і два. Хоча, якщо логічно прикинути, то, то хоча б для природного відтворення населення потрібно близько двох дітей, та, щоб народжувалося.
Угу.
Але якщо ще й до цього додати там чинники хвороби, там дитячої смертності і так далі, то демографи кажуть, що близько два цілих п'ятнадцять сотих має бути цей показник. Тобто, ну, народжуваність зменшується, відповідно, у нас менше якби молодих людей, а молодше покоління молодших людей, воно якби менше, ніж покоління старших людей. Так? Плюс Плюс до того ж, багато молодих людей виїхало за кордон, і вони насправді в опитуваннях, опитування показують, що якраз повертатися молодь готова менше, ніж люди старшого покоління, тому що молоді легше адаптуватися та, в нових умовах. І, відповідно, це все створить перекіс на рин-, перекос на ринку праці, що у нас буде оцього людей молодого віку, які доволі гнучкі в сенсі освоєння нових навичок, нових професій, і людей продуктивного віку, у нас буде цих людей якби менше, да, ніж старшого покоління, а це, відповідно, створює додаткове соціальне навантаження на державу, більше пенсій і так далі, так далі, так далі. От, е, як з цього можна виходити? <clears throat> Ну, тут варто сказати про те, що народжуваність, з чого я почав, це не є виключно українським явищем. Багато європейських держав цим страждають, ну, практично всі європейські держави цим страждають також, і компенсують брак робочої сили вони шляхом приваблення іммігрантів. Відповідно, заїжджають люди зовні, да, які заповнюють місця на робочому ринку, в тому числі це дозволяє і приваблювати також і, ем, і висококваліфікованих кадрів, да, тому що європейські держави, да, вони мають високий рівень соціально-економічного розвитку. От, тому відповіддю на це, <clears throat> знову ж таки, членство в Європейському Союзі буде важливою відповіддю для того, щоб привабити висококваліфікованих працівників і повернути українців за кордону також, і не тільки висококваліфікованих. В цілому, да, зовнішня міграція дозволяє заповнити, да, ці прогалини, ну, компенсувати цей от брак народжуваності. От, тому оце потрібно робити. А з приводу освіти тут важливі, тут треба Міністерству освіти також працювати багато над тим, <clears throat> спільно з Міністерством економіки робити прогнози про те, які будуть, як змінюватиметься попит на ринку праці, на які професії буде ставати попит в державі більший, які професії будуть дуже запитувані в процесі відбудови. І, відповідно, Міністерство економіки, ой, Міністерство освіти повинно також реагувати на це, регулюючи державне замовлення в університетах, там, в інших навчальних, в середніх навчальних закладах на е, ті чи інші спеціальності. Це велика така прогностична робота е, наших органів влади на майбутнє. Да, ну і в програми, програми також і неформальної освіти.
Пане Сергію,
Є багато можливостей здобувати освіту поза школами і поза університетами. Їх треба робити доступними для населення, тому що навіть ті, хто каже зараз, що вони не готові освоювати професію, все-таки з часом будуть змушені це робити, тому що, ну, людям потрібно буде, да, на щось працювати. Якщо їхня професія не дозволятиме вже забезпечувати доходи, то люди будуть змушені, хоч вони, може, і не збиралися ніколи освоювати якісь нові а, професії.
Пане Сергію, також ваш фонд «Демократичні ініціативи» провів опитування щодо балансу прийнятності і неприйнятності потенційних поступок заради миру. І було зазначено так, уявімо, що Росія пропонує Україні досягти угоди про припинення війни, зобов'язуючись припинити там вогонь або припинити ракетні обстріли міст України, і наскільки там прийнятні поступки і баланс прийнятності і неприйнятності розрахований як ну, от, різниця співвідношення, хто вважає певну поступку прийнятною, а тих, хто вважає таку поступку неприйнятною. Ось ми бачимо цифри, чи можете ви також проаналізувати і е, розповісти, і варіанти відповіді ми теж бачимо, що це відмова від вступу України в НАТО, певну е, цифру, так само відмова від політики декомунізації, надання російській мові статусу офіційної державної мови і так далі, тому подібне.
Угу. Справді, ми робили подібне опитування, і я зараз буду з пам'яттю говорити конкретно цифр того дослідження прямо зараз перед очима не маю, але там загальна тенденція така, що жодну із якихось можливих поступок, які або там росіяни вже артикулювали, або е, які теоретично взагалі можна розглядати як хоч якоюсь мірою там можливі, да? Е, жодна з них не є там якоюсь популярною, територіальні поступки там взагалі щось відсотків п'ять розглядають як потенційно прийнятні. А варіанти на кшталт там відмовитись від членства в Є С чи в НАТО, чи там що там надати російській мові якогось статусу, здається, там по жодному з цих варіантів більше п'ятнадцяти чи там до двадцяти відсотків прийнятності не було. Це свідчить про те, що е, люди розуміють, що ну, війна не за це, росіяни <laughs> напали на нас е, такою великою війною, спричинили стільки лиха не через те, що вони там справді якось за мову свою переживають чи за назви наших вулиць, просто вони нас хочуть повністю знищити як незалежну державу, е, як свободолюбивий народ, так, і якісь оці проміжні варіанти компромісів їх не влашту-, не влаштують, і вони будуть продовжувати війну, аби нас всіх знищити. Тому, відповідно, немає сенсу йти на ці всі, на ці всі компроміси, на думку, да, абсолютно більшості наших людей. Це як може бути пов'язано ще з міграцією? Багато хто говорить із людей, яких, які виїхали, та, от, тут я пошлюсь на дані Центру економічної стратегії, вони робили опитування серед українців за кордоном. То там близько шістдесят відсотків кажуть, що вони розглядають можливість повернення, так, але якщо от їх запитати, коли а, люди збираються повертатися, то от з цих шістдесяти ще половина каже, що після того, як війна остаточно завершиться, або навіть не одразу після завершення війни, а ще й через якийсь час, коли там буде зрозуміло, що в Україні там є робота для цих людей і так далі, і так далі, і так далі. А, але ж ми розуміємо, що е, може не бути якогось одного дня, коли все, війна закінчилася, Зеленський вийшов, публічно сказав, що росі-, росіяни здалися, пішли з нашої території, ніколи на нас нападати не будуть. Да? А, відповідно, це відчуття безпеки до людей, воно, ну, може і не прийти в якийсь от один день. А, і люди будуть все, все-таки продовжувати лишатись там.
Безумовно.
І якщо Україна піде на якісь оці компроміси, заморозить конфлікт і так далі, люди відчуватимуть, які за кордоном зараз, що Україна все-таки має загрозу з боку Росії і не повертатимуться.
Угу. Зрозуміло. Дякую.